A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я буду облаштовувати нову віллу із оновлення один точка дев'яносто один. Також в цьому відео я вам розкажу, куди я пропала на цілих два тижні. Тому приємного перегляду! Ну а ми починаємо. Що ж, ну і як завжди, спочатку я вам розкажу про саме облаштування. Е, хочу сказати, що я його записую другий раз, адже перший раз я облаштувала, сорок хвилин витратила, було все чудово, і потім я передивлюсь і розумію, що я не зробила туалет. Тобто у цій кімнаті, де я зараз роблю туалет, я зробила другу спальню, і я подумала, що в принципі можна випустити це відео, але потім вирішила все ж перезняти, бо ну, якось не дуже вийшло. Е, да, тому е, всі кімнати, окрім ванни, я облаштовувала другий раз, і е, це облаштування саме другий раз я зняла за тридцять хвилин, а те за сорок. Ну, різниця невелика, проте все ж є. А, хочу сказати, що воно мені сподобалось, і наскільки ви знаєте, я в цьому відео облаштовую тільки два поверха, тому що, ну, в цьому будинку ще є третій, проте я не знаю, що там можна поставити, хіба що іще спальні, проте мені здається, що вони тут будуть зайві. Е, я б, ну, тому я вирішила облаштовувати тільки два поверха. Е, облаштування мені сподобалось, е, я б, в принципі, могла жити в цьому будинку, проте він все ж завеликий, мені здається. Е, тому я поставлю облаштуванню дев'ять із десяти. Е, Потім, тепер я хочу розказати про те, куди я пропала і чому не було огляду на це оновлення. Я їздила в табір, і е, я поїхала зразу, як виклала колаб. Тобто, е, всі ви знаєте, що у мене був другий, друга колаборація зі Сліпітокою, і я виклала це відео і поїхала в табір. І повернулась буквально двадцять першого числа, і всі ці дні я брала себе в руки, щоб зняти якесь відео, проте мені було настільки лінь, що знімаю я його аж сьогодні. Ем, що я ще хотіла сказати? А, об-, цього огляду на це оновлення не було, тому що е, я коли приїхала, я подумала, що, типу, вже не актуально його знімати, того що все вже і так е, всі блогери зняли це е, цей огляд, і ті, хто хотів купити, ті купили, тому я подумала, що просто немає сенсу. Тепер е, хочу ще трішки розказати про майбутнє відео. Е, я все ж цього літа планую зняти якийсь е, влог, тому що у мене влоги вже дуже давно не було на каналі. Це буде або ем, із табору, або із Буковеля, я вам обіцяла, але щось трошки не склалось. Ну, я зняла влог в реальному житті. Можливо, зніму в Токабоці. Ну, я не знаю, коротше, ще. А, але я ще, можливо, зніму, я б дуже хотіла, е, влог з друзями. Ну, там, як ми гуляємо, не знаю. Коротше, влог, я дуже сподіваюся, що буде, і я вам на початку літа обіцяла активніше вести соцмережі. І я все ж постараюсь нарешті намалювати хоча б один арт в Інстаграм, тому що в мене він, е, Інстаграм уже повністю закинутий, ну і та сама історія з Тіктоком. Е, тому ось так от я постараюся все ж активніше трішки вести свої соцмережі, тому сподіваюся, що я справлюсь. Що ж, ну, на цьому моменті моє відео добігає кінця. Також зараз ви на екрані можете побачити результат. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.